Сьогодні 6 лютого, сію гіркий перець. Ось отакі втулки з туалетного паперу розрізала навпіл. Ось так розрізала, поставила в отаку ємність, це з-під печива. Насипала сюди земельки, ну, купленої, торф куплений. Ось <clears throat> я пересипала сюди відерце, щоб мені зручно було насипати. Проростила раніше ще <clears throat> в 3 лютого я поставила на пророщування перець насіння на батарею. Ось тут так я накрите, воно так було. Ось 3.02 гіркий перчик. Також ж і солодкий я поставила, але солодкий ще не проклюнувся. А ось гіркий, він в мене в тому році дуже-дуже гарний був. І багато страв з нього приготувала, і закривала, і, ну, все це є на каналі. І ось насіння свіже, свіженьке зібрала. І подивіться, як гарно воно за 3 дня проклюнулося. Пролила, ось бачите, марганцівку розбавила в пляшці, пролила і також ж, ну, ґрунт пролила. Зверху зараз я оце присиплю, отак, наче насіннячко трішечки. Ну, от, і збризну теж водичкою трішки збризну, щоб гарно. Посіяла по два, по три, по дві, по три насінинки, ну, взагалі по три. І буду залишати по два росточка, які гарно виростуть, щоб сильніші залишу. Ну, так, перець любить пару. От нехай і зростає. А в втулках мені подобається вирощувати. Не треба порушувати кореневу перця, як він не любить, коли його турбують і пікірують. Ось, а так взяла це все і потім перенесла в стаканчик уже більший. Отак буду пікірувати. Раніше вирощувала отак от таких великих, але поки це воно наросте, воно не дуже зручно було. Вирішила це різати навпіл, і воно таке малесеньке, і краще потім в стаканчик. А стаканчики ось собираю з різних, то сиркова маса, то ще щось. Можна і пластикові, можна і, ну, бумажні стаканчики, ось такі. Потім оце все будемо переносити сюди, отак поставлю, і буде зростати йому гарно, і коренева не буде шкодитися. Ось. Коробочку свою я ось поставила ще в одну коробочку. Це я зберегла з-під, купувала я колись суші. І ось така коробочка, і ще й за таким верхом. Дуже зручно, подивіться, як гарно буде, як в тепличці. Зараз я оце накрила земелькою і зверху отак я зволожу.
Ось так гарненько зволожила. Хоча попередньо я ж пролила, сказала, що пролила марганцівкою. Зверху просто так зволожила. І так будемо оприскувати, поки зволожувати, поки гарні не будуть росточки. Ось так. І піде зараз на вікно. І ось я поставила на нашу поличку, яку я вже вам показувала, на підвіконні. Ось тут буде стояти наш перчик гіркий. Я потім тут поставлю і солодкий, коли посію, як взійде. Поки ще не проклюнувся. Ось так. Сьогодні 10 лютого, і я посіяла свій вже солодкий перчик. Таким же ж способом. Ось зараз оце все накрию. А тут отака коробочка. Ось накриваємо, як в тепличці. В ґрунтосуміш додала ще вермікуліт такий, щоб краще було розпушити і вологу зберігати буде. І піде на поличку це все. А ось тут на підвіконні у нас посіяна, стоїть в коробочці і зростає, вже зійшла гвоздика Шабо. Це друга спроба. Я пересіяла, бо перша спроба невдала вийшла. Захворіла все чорною ніжкою. І ось прийшлось пересіяти. Сподіваюся, що це буде вдаліше. Хоча і стояли сіянці під лампою, але, ну, попропадали. І пікірувала, і все рівно попропадали. Я не знаю, що, ну, так, рано посіяла, хоча написано, можна сіяти в січні місяці на розсаду. Ну, от бачите як. Треба умови для цього. А в мене таких умов нема. От як нема умов, то не треба сіяти дуже рано. І ось тут на підвіконні, на нашій поличці вже стоїть гіркий перчик, який ми посіяли. Вибачте, я спочатку відео сказала, що 6 лютого, але посіяла 7-го. Я трішки помилилася. Ось, бачите, 7 лютого, сьогодні 10. Через 3 дні вже, бачите, вже так, що значить гарно проклюнувся і пішов в ріст. Ось, хай зростає. І сюди поставили солодкий перець. І ось сьогодні у нас сонечко, мороз і сонце.
Як гарно. Хоч трішечки нашим рослинкам сонця, а то не вистачає все. То похмуро, то ну, дуже рідко зараз сонце. Ну, всім добра, до зустрічі, хай вам все вдається.